Так, продається Hyundai iX35, оснащений 2,2 дизельним двигуном, з 2-літровим дизельним двигуном, безключовий доступ, шкіряний салон, автоматична коробка передач, двохзонний клімат-контроль, сенсорний магнітофон, трьохшпицеве кермо. Зверніть увагу, в якому стані салон. Комфортно сидіти як спереді, так і ззаді. Покажемо багажне відділення. Ось таке багажне відділення. І вартість автомобіля 12 900. За більш детальну інформацію телефонувати за номером телефону 096 124 67 75 або 095 702 74 22. Outlander оснащений 2,4 бензиновим двигуном, 2017 рік, світленький салон, автоматична коробка передач, 86 тисяч ріднього пробігу. Ось так він виглядає. І вартістю 14 700. Можливий невеликий торг. За більш детальну інформацію телефонувати за номером телефону 067 360 22 02. iX35, 2011 рік, оснащений 2-літровим дизельним двигуном, шкіряним салоном, з автоматичною коробкою передач. Ось так він виглядає всередині. На легкосплавних дисках, в рідній фарбі. Там невеличкий підкрасик один є. І вартість автомобіля складає 12 900. За більш детальну інформацію телефонувати за номером телефону 096 124 67 75. Кашкай в чорному кольорі, 2011 рік покупка, 2-літровий дизельний двигун, не 1,6, а 2 літра, безключовий доступ, шкіряний салон, повний привід, свіжо пригнаний, замінена цепочка, тобто автомобіль обслужений. І вартість автомобіля складає 12 800. Можливий торг. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону 067 360 22 02.